Крики, шум, гам лунають тут не вперше. Вже тривалий час жителі вулиці Сергія Лазо сваряться із господарями одного із будинків, які засмічують шлях будматеріалами. За словами людей, що тут проживають, це не тільки псує естетичний вигляд, а й заважає проїзду.
Ну, вулиця, звичайно, не ідеальна, але завдяки депутату Андрію Балозі нас трошки вирівняли вулицю, підсипали, і зараз вона більш-менш в такому приємному вигляді. Ну, діти катаються на велосипедах влітку, гуляють, мами з колясками ходять, а тут постійно якісь брили насипають, постійно сміття, постійно асфальт, зараз доріжку там роблять, асфальт весь на вулицю, і тому виникла така проблема.
Вулиця хоче, люди, старі люди, пенсіонери всі, щоб забрали цей хлам. І щоб був на вулиці порядок. Це вже на протяженні 5 років проходить. Тут дітям не погратися, вулиця маленька, не погратися, не вийти.
Люди кажуть, неодноразово намагалися вирішити проблему із сусідом мирним шляхом, але по-доброму не виходить. Їх прохання прибрати сміття посеред вулиці, м'яко кажучи, ігнорували. 19 липня обурені сусіди вкотре зібралися і запросили нашу знімальну групу в надії на те, що разом все-таки вдасться зрушити проблему із мертвої точки. Побачивши камеру, до людей вийшов і винуватець бунту пан Володимир. Як тільки він прийшов, на вулиці піднявся галас.
Знаєте що? Знаєте що? Я зайду. Тишина!
Через деякий час пану Володимиру все-таки вдалося пояснити нам свої дії.
Там все убрав був асфальт. Асфальт це був вибрав. І так само вистелилося тут. Куски асфальта готові. Ну тут вулиці немає. Бачите, асфальта нема. Чуть-чуть підсипали щебнем через півроку. Та не мішайте. Через півроку тут взагалі нічого не буде. Тому що цей асфальт тут асфальта немає, воно просідає.
Врешті-решт люди заспокоїлися, почувши, що незабаром сміття і будматеріали на вулиці приберуть.
Прошу перебачити, і ми це уберемо. Все?
Будьте добрі, коли?
Все, дякую.
Коли?
Коли?
В які сроки, будь ласка?
2 тижні часу.
Чи виконає сусід свою обіцянку протягом 2 тижнів, повідомимо у найближчих випусках новин.